Всім привіт! Мене звати Анастасія, і це мій канал.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart?
Сьогодні у мене з'явилась ідея сходити до бібліотеки, оскільки я останній раз була в бібліотеці, напевно, в класі третьому. І у нас обласна бібліотека була під реконструкцією досить довго, і вона відкрилась не нещодавно. Вона знову відкрилась майже рік тому, але в мене не було ніяк часу, можливості. Тому ось нарешті я здала сесію, закрила її, і тепер я можу сходити до бібліотеки. Давайте спочатку збиратися. Get ready with me to go to the library. Так, отже, першим ділом нам треба вибрати лук. Значить, я зараз в піжамі. Ну, але в піжамі ми нікуди не підемо з вами. Я собі вже вирішила, що я хочу вдіти ось цю спідницю. Але така, знаєте, сьогодні погода паршива. Останні декілька днів взагалі дуже паршива погода, того що показує 18-19 градусів, але вітер, дощ, і якби і душно, і спекотно, і в той же час прохолодно, і слякоть, і коротше, не знаю, що робити. Ну, я так вийшла на вулицю, ніби ніякої кофтинки не треба. Ну, по відчуттям, без кофтинки буде норм. Мене, до речі, іноді питають, як я так часто ношу спідниці, щоб не натирала ноги. Народ, ноги натирає. Пару варіантів. Number one. Присипка дитяча для ніг. Number two. Бандалетки, це такі штуки на ножки ти вдягаєш. І number three, я просто вдягаю шорти під спідницю, якби. І норм. Нормік. От така спідничка. Футболочка "Гра престолів" зараз поміняється. Так, є couple of variants of options. Значить, option number one. Отака майка і наверх накинуть футболку. Але мені, якщо чесно, ця футболка не майка не дуже зручна, тому I don't know. I don't know. Номер два — це отака майка. Я недавно в ній, до речі, виставляла фоточку в Instagram. В цьому самому луці. Ця майка і ця спідниця. То, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій Instagram, заходьте, дивіться. Коротше, я знов вділа цю майку, мені здається, вона все-таки краще підходить. Не просто ж так я в ній фоткалась в інсту, правильно? Але я думаю, я додам ось цю кофтинку, бо, як я казала, погода зараз досить непередбачувана. Чисто librarian іде в library. Anyway, лук вибраний, тепер треба всякі вісюльки, біжитурки, біжитурки вибрати. Боже, що з моєю вимовою? Так, значить, щодо прикрас.
Всі з Аліекспреса, в принципі, майже. У мене є отака коробочка. Отака коробочка. Тут в основному сережки. І у мене є така. Це взагалі підставка для чашок. Тут чашки висіли. Але я її забрала з кухні і підлаштувала під свою кімнату. У мене є декілька варіантів. Number one. Отаке чудо. Номер два. Ось такий фіолетовий метелик, тому що фіолетовий лук, фіолетовий метелик, мені здається, логіка в цьому є. І в мене є такі сережечки, які дуже добре підходять. І я думаю, що може отакий прикол. Але тут, бачите, типа колір срібний, а тут він якби золотистий, тому я не знаю. Maybe I am that kind of girl. You know. Я не боюсь змішувати. Let's check it out. Значить, буду ось так іти і сережки. Краса! Отакий у нас лук. Мій шопер, який я ношу всюди, завжди. Звичайно, хочеться якийсь aesthetic сумочку до лука, щоб вийти, але з практичної точки зору це набагато зручніше.
Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека знаходиться в центрі міста, в парці Лебединка. Там загалом є 4 поверхи, але перший – це такий більш інформативний простір, де є реєстрація і можна отримати читацький квиток за 40 гривень, і він діє до кінця календарного року. Також в бібліотеці відбувається доволі багато цікавих заходів, як для дорослих, так і для дітей, про що я раніше, наприклад, не знала. Але про це можна дізнатись на стенді інформації в самій бібліотеці або ж на їх сайті. Сама ж бібліотека має 4 поверхи та 3 основних зали з книжками. Відділ абонемента на другому поверсі, зал іноземної літератури на третьому поверсі та читацький зал на четвертому. Я ж, звичайно, почала досліджувати бібліотеку з відділу абонемента. Там було багато класики, але також можна було знайти доволі немало сучасних книг, от як, наприклад, «Королева порожнечі», і можна бачити багато тут фентезі. Особливо мене здивувала Сара Джей Маас, і по ним прям було видно, що їх читають і беруть, і наскільки часто їх беруть. Також в наявності було немало українських авторів, і, що мені особливо сподобалось, фентезі українського, тому що я, наприклад, давно хотіла почитати «Завірюху», але ніяк не наважувалась її собі придбати. І як ви можете побачити, знайдено було золото буктоку на цих полицях. Так, трошки пошарпане і видно, що почитане, але що ви перед собою бачите? Це скарб!
Отже, роздивившись все на другому поверсі, я попрямувала на третій, в зал, який цікавив мене найбільше. Це у нас іноземна, іншомовна література. Хоча більшість книжок в залі були підручниками по навчанню, там було також достатньо і художньої літератури. І книги були не лише англійською мовою, а також там були німецькою, польською, чешською і багато ще інших мов. Що ж, а далі ми рухаємося в залу, яка мені сподобалась найбільше. Розташована вона на четвертому поверсі, і, на мою думку, там були найцікавіші та найохайніші, в плані в найкращому стані, книжки.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Шикарно. Дивіться, що я ще знайшла. По-перше, я знайшла "Голодні ігри" в хорошому стані, не такі, як на другому поверсі. І тут є "У вогні" і "Переспівниця". Я сюди 100% повернусь. У мене є "Голодні ігри" англійською. Не, не так. У мене є "У вогні" і "Переспівниця" англійською, а "Голодних ігор" у мене немає. Це "У вогні". А "Голодних ігор" у мене немає взагалі ніяких. І я їх ніде не можу знайти, ні англійською, ні українською. Ну, або якщо є, то, типа, в боксі з трьох, а мені, типа, наш мені бокс з трьох, якщо в мене вже є дві книги. Тому я 100% сюди повернусь по "Голодні ігри". Мільйон процентів. Ще знахідки. Щоденники Бріджит Джонс, по-моєму, досить прикольно. Тут просто зараз діти займаються.
І вчаться грати в шахи, тому ви можете чути їх на фоні. І ще є Бріджит Джонс на межі здорового глузду. Ще знайшла таке, це взагалі графічний роман. Тут отаке є. Ще отаке, шоколад із чилі. У мене, до речі, є така книжка вдома, тільки в іншій обкладинці. Боже, але я деб. Я цілу частину просто бібліотеки не побачила. Тобто ти отут заходиш, так, йдеш направо, де я тільки що була, а тут ще можна наліво, я не побачила. Коротше, я деб 2.0, бо там закритий каталог, туди не можна було йти.
Врешті-решт я не взяла жодної книжки з собою, тому що мені вистачає і вдома що почитати, але я обов'язково ще повернусь в цю бібліотеку. А на цьому все. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, дивіться далі ще відео, ставте лайки і всім гарного дня!